Зараз проведемо опитування, а в кого ж є нова BMW? А ну йдемте з нами. Паш, а ну скажи, будь ласка, в тебе є нова BMW? Немає? Вітаю, а в тебе є нова BMW?
Ні, немає.
Та хлопці, в кого є нова? В Дениса. Денис, в тебе є нова BMW?
Нема.
Нема. А, у вас є нова BMW. У нас є подарунок для власників BMW. Йдемте, я вам покажу. Ми сьогодні робили килимочок з бахромою. І ось така от бахромулечка власникам нової BMW буде в подарунок. Крутяк! Все старе вертається знову. Все то, що було колись, мода повертається. Пам'ятаєте, колись в «Жигулях»? Ось таку красу ви зможете собі повішати спереді на вікно. Ви будете єдині в Україні, хто буде з такою крутою бахромою їздити. Ми сьогодні робили килимочок, ми знімали бахрому з килимка. А якого килимочка? З велюровою шовковою ниточкою. Купуйте килимочок, бахрома в подаруночок. Велюровий килимочок з шовковою ниточкою, подивіться, як він класно переливається з різних сторін. Зараз він до нас йде світлою стороною. Ворсик об'ємний 3D. Подивіться, який він класнючий і м'ягесенький. І він, до речі, зараз до вас йде світлою стороною, а насправді він йде темненький. Гляньте, будь ласочка. Опа! І вже стає темненьким, да? Дуже класна ниточка, яка переливається. І подивіться оверлок, який ми зробили. Зняли бахрому і зробили ідеальний оверлок. І, до речі, основа тут така, що буде дома вас пахнути, як то кажуть, хлібом. Якщо ви боїтесь, що вона забрудниться, не переживайте. Нехай ця класна бахрома полежить ще з півроку, а потім ми її знімемо безкоштовно і класнюче обіш'ємо. Тому обов'язково звертайтеся. Власники BMW, ви в першу чергу звертайтеся. У нас багато такої для вас бахроми. Ви будете в ексклюзиві.